Вітаю! З вами Катерина Тихозора. І сьогодні я із видавництвом «Ranok» хочу долучитися до Національного тижня дитячого читання, який організував Український інститут книги, і прочитати своє оповідання з такої збірочки, <laughs> на жаль, ось такої збірочки «Читаємо зимовими вечорами», яка вийшла друком у видавництві «Ranok». Казочка, яку я буду читати, вона не зовсім така проста, це така казочка із хвостиком. <laughs> В неї є основна частина, а потім таке невеличке бонусне оповідання доповнення. Тож, сподіваюся, що вона вам сподобається. Хоч вона дуже невеличка, але мені вона дуже відгукується і дуже так нагадує мені про дух зимових свят і про силу добра. Тож я сподіваюся, що і комусь із глядачів вона також відгукнеться і подарує таку крихітку радості і посмішку. Тож, почнімо. Казка називається «Чарівні вогники». Полінка дуже любила розглядати іграшки на прикрашеній ялинці. Навіть на ніч просила не вимикати гірлянду. Так приємно засинати, коли на ялинці блимають різнокольорові лампочки. Так було і цієї ночі. Мама з татом побажали донечці добраніч і ввімкнули гірлянду.
Кіт Полюс ліг біля ніг своєї маленької господині. Полінка сонно роздивлялася кольорові вогники і вже ось-ось мала заплющити очі. Аж тут кілька вогників із гірлянди підстрибцем злізли з ялинки і почали танцювати навколо неї. Дівчинка аж спати перехотіла від подиву. Придивившись, Полінка помітила, що вогники мають личка. А потім прислухалась і зрозуміла, що вони ще й тихесенько співають, наче крихітні срібні дзвіночки дзвенять. Ураз на вогники стрибнуло щось велике й волохате. Виявилося, це Полюс теж помітив вогники і взявся на них полювати. Мабуть, вирішив, що це такі кольорові миші. Полінка схопила кота і насварила. Полюсе, ти навіщо ображаєш маленьких? Ану, тримай себе в лапах. Кіт обурено муркнув, але більше на вогники не стрибав, хоча й зиркав підозріло. Дякуємо тобі, Полінко, дінь-дінь-дінь, задзвеніли вогники. Та прошу, усміхнулася дівчинка. І не встигла вона запитати, хто такі її гості, як бух, з'явився ще один вогник. Ой, а ти звідки взявся? Здивувалася ще більше Полінка. Я з'явився, бо ти врятувала моїх побратимів вогників від кота, відповів той. Хм, розвела руками Полінка. Не знала, що від цього з'являються вогники. Не тільки, зауважив прибулець, від кожної доброї справи. Ми, народ чарівних вогників, приходимо у світ людей лише на один день, саме цієї святкової ночі. І кожен із нас, із нас – це твоя добра справа. Решта вогників загукали. Так, так, я з'явився, тому що ти пошила маленькій Оленці сукню для ляльки. А я, тому що ти виготовила годівничку. А я, бо ти зробила подарунок для самотньої бабусі з першого поверху. Зраділа Полінка, що її справи так багато вогників у світ привели. Я вже й забула, що стільки всього зробила, сказала дівчинка. Зате ми пам'ятаємо, продзвеніли вогники, і хочемо тобі віддячити. Якщо колись тобі ще щось не вдаватиметься і через це стане сумно, просто скажи: раз, два, три, чотири, п'ять, мої вогники горять, і відчуєш, як станеш сильнішою. І відтоді, коли Полін, Полінка занепадала духом, дівчинка тихенько промовляла чарівні слова і згадувала свої добрі справи. І тоді, оце диво, вона почувалася сильнішою. І, звісно ж, їй усе вдавалося. Ну, або майже все. Ось такі чари.
І, як я й обіцяла, я читаю вам також невеличкий бонус до цього оповідання «Полюс і різнокольорові миші». Кіт Полюс різнокольоровим мишам не довіряв. Він навіть трішки образився на свою господиню Полінку, бо та не дозволила йому на них пополювати. Якщо всім мишам ось такий розгул давати, вони скоро всю квартиру захоплять, міркував кіт і підозріло поглядав на вогники. Вони в цей час саме щось обговорювали з Полінкою. Потім сіли на ялинку, а дівчинка заснула. Ну, ось і настав мій час, подумав Полюс і стрибнув до ялинки. Він взявся ловити дивних мишей. Тільки ось були вони напрочуд швидкі. Кіт ганяв за ними так, що аж задихався, а ті, сміючись, утікали, та й годі. Врешті Полюс гарненько примірився і таки вхопив лапами одненький найбільший вогник. Тоді решта вогників обсіли кота всього, що аж він сам став схожий на великий різнобарвний ліхтарик. Ой, як злякався Полюс, як дременув, почав перекидатися, качатися, стрибати кімнатою, а миші лише тихенько хихотіли. Врешті кіт, сам не розуміючи, що робить, з розгону стрибнув на ялинку і завалив її. Почувши гуркіт, Полінка прокинулася і сіла на ліжечку. Вогники миттю розсілися по місцях на гіллі, ніби нічого й не було. До кімнати зазирнули батьки дівчинки. Вони поглянули на ялинку і скрушно захитали головами. І чому коти так полюбляють завалювати ялинки? Здивувалася мама Полінки. Це відомо лише їм самим, відповів на це Полінчин тато. Такі казочки я читала сьогодні для вас <laughs> і сподіваюся, що вони принесуть вам якусь радість. І також я хотіла додати про добрі справи. Ця казка для мене дуже важлива, і мені здається, що в наш час, коли багато людей роблять добрі справи, дуже часто допомагають армії, допомагають просто своїм знайомим або і незнайомцям, стає трохи важче радіти цим добрим справам. Але я закликаю вас це робити, закликаю вас саме на свята згадати про те, що які добрі справи ви зробили, які добрі справи зробили для вас, і не лише їх згадати, а також і спробувати дійсно відчути, які вони є цінні, і відчути, що вони дійсно змінюють світ. Якщо не цей дуже великий світ увесь, то маленький світ, який оточує вас.
Так. На цьому я хочу також побажати вам гарних зимових свят, які починаються з Дня Святого Миколая, який вже ось у нас на носі <laughs> наближається. І нехай у вас все буде добре, і нехай ці свята подарують вам якісь моменти радості, щастя і спілкування з рідними. Дякую за увагу і всім, хто буде дивитися <laughs> цей запис, я також бажаю всього найкращого. На цьому все. Дякую.
Так, ми вже не в ефірі. Антон, кажи.